Сьогодні у нас дуже красива коробка з таким китайським іерогліфом. І тут у нас ніж, який випущений був на честь 2025 року, року китайської змії. Ось така от брендована коробка з ліміткою. Чікс. Так от все виглядає. І ось у нас тут самий ножичок. Зараз ми коробку беремо, щоб нам не заважало. І ось таке чудо ми бачимо. Накладки із прозорого матеріалу Ультем. Тут у нас невеличкий легесенький ножик з вагою всього 55 грамів. Замок у нас тут slip joint, тому відкривається так тугенько. І отак от з таким смачним клацом фіксується. Ніж невеличкий, його довжина клинка всього 75 мм. І якщо порівняти із новинкою від компанії SRM 125, то ось так от це виглядає. Прям цього року тренд красивих ярких ножиків. <laughs> І по самому ножику почнемо з клинка. 7,5 см довжина його, товщина по обуху 2,5 мм. Фаски, як ви бачите, всі зняті, все класно, дуже гарна деталізація шпинька, прямі спуски і зведення тонюсіньке в 0,3. Назвали його Шейк, змія ніж. І тут, як ви бачите, логотип змії. Це у нас лімітка, випустилась тільки в 25-му році. Партія, не знаю, скільки штук їх було, але вона закінчилась і більше такого ножика не буде. Я думаю, що, скоріш за все, компанія Sanrenmu будуть кожного року випускати подібні лімітки, які будуть присвячені китайському року своєсообразно. Кліпса у нас тут глибокої посадки, вона переставляється на обидва положення. Кліпса така тугенька, гарно, гарно гнеться, гарно все фіксується, гарна еластичність. Ну, кліпса прям офігенна, прям все, що треба, прям як доктор прописав. Така у нас красота. З цієї сторони у нас іерогліфи китайські, як ви бачите, а з другої сторони у нас образ зміючки. Так вона йде, чук-чук-чук-чук-чук, отакими от іерогліфами. Залізяка нержавейка Sandvik 12C27. Гарне має в'язкі свойства, добре держить заточку і гарно противостоїть корозії. Закривається однією рукою без труда.
Все у нас тут підігнано дуже-дуже добре, все класно. Тут у нас поперечні такі отак прорізі. Опять-таки в тон змії стальний бекспейсер. Класно зроблена осьовий. Ну, тобто ніж дуже красивий, класний. Підійде, я думаю, на подарунок дівчині. Ну і в колекції буде саме то. По удержанню, тобто дуже зручно держати. Так от з усієї дуряки я його прям прижимаю, і кліпса мені не давить зовсім. Навіть, як ви можете бачити, не остається жодного сліда від кліпси. У мене середня рука, і тому дуже гарно його тримати. Класний, чудовий, красивий ніж. Посилання на ножик буде під відео. Також підписуйтесь на наші групи в соцмережах, Instagram, Facebook. Будемо спілкуватися. Всім удачі, всім пока.